Якщо у вас постійно програми відкриваються при запуску комп'ютера, ось які я дії примінив, і все працює чудово. Я один раз закрив програми, і вони більше не відкриваються. Тобто перед запуском, як запускається комп'ютер, і всі програми в мене запускалися, там карта, SMS, там фотошопи, Telegram, всякі старі там Safari, Google, все відкривалося. Ось заходите в системні настройки, системні налаштування, потім переходите робочий стіл і док, і тут є така закривати вікна в разі завершення роботи програми. Ось оця. У мене стояв ось так включений, я його так виключаю. Якщо вімкнути цей параметр, відкриті документи і вікна не відновлюватимуться під час наступного запуску. Ось цей. Системні настройки, системні налаштування, робочий стіл і док. І шукаєте оцей параметр закривати вікна в разі завершення роботи програми. iMac 21 рік, M1 процесор.